Вітаю вас! Запитання до самих розумних. Який пан краще? Російський чи європейський? Або американський, а? От який краще? Я потім запитання ще поставлю на спільноті. Можете проголосувати. Ну дивіться, в великому рахунку у нас виходить така ситуація. Міняємо одного пана на іншого. Чому? Яка логіка? Де? А, да, той краще, той гірше. Да. Чи це трагедія українського народу, що не можуть без пана? Ну ніяк! Ну давайте вам нагадаю. Богдан Хмельницький поміняв польського пана на московського. Як вважаєте, хто краще там? Польська шляхта чи московський дворянин, или московський поміщик? А? Краще? Ну, якщо читати літературні твори, то різниці немає. Ну, ви знаєте, що багато літературних творів, які писали українські видатні фахівці, і там, і там матюкаються. Да, погоджуюсь. Але виникає запитання, нафіг було міняти? Нафіг було створювати оцю війну? Нафіг було заганяти країну в руїну? 50 років! 50 років була руїна! Тільки тому, що поміняли польського шляхтича на московського. І знов погано. А ти зараза! Що ж це робиться таке? Ну ніяк вам не годиш. Ну, можливо, хто був на Західній Україні, там люблять час від часу згадувати Австро-Угорщину. Говорять, ой, про Австро... А, бабця Австрія! <laughs> Да. Причому згадують так дивно, знаєте, що от тоді було добре. Буде добре. Ви що, Франка не читали? Стефанчука цього? Що, не читали? Да там тільки один матюки в адресі Австро-Угорщини. Я вже мовчу про те, що дійсно, ну, за часів Австро-Угорщини, в тому ж Львові, який був тоді трішки не Львов, була доволі сильна опозиція, яка говорила, треба поміняти австрійських панів на московських. Московські краще! Ну, фактично, навіть коли почалась Перша світова війна, там ж дійсно була така цікава ситуація, що частина росіян, ой, вибачаю, частина українців побігла до росіян. Ой, вони наші слав'янські брати! <laughs> Да, було. А зараз згадують. Да, зразу говорю, що дуже часто, коли вам розповідають про цю бабцю Австрію, ну, прибріхують, прибріхують, прибріхують. Ні, ну дійсно, ніхто не заперечує, були австрійські пани, поміняли на інших панів.
Хоча там дуже багато було дійсно польських. Ну, за часів Австро-Угорщини, якщо беремо Галичину, там дійсно польська шляхта ще залишилася. Було. Ну а Польська республіка за часів Пілсудського, Або, як говорили, Друга Річ Посполита. Ну це взагалі, от я вам просто нагадаю. Да, дійсно, не заперечую, Пілсудський почав проводити політику ополячування. Що значить? Обов'язкове вивчення польської мови. Чому? Ну, тому що Польська республіка. Ви не забувайте, що на теренах, ну, якби, псевдорадянської Української республіки обов'язково було вивчення російської мови. Обов'язково. Українська, да, але те ж саме і Пілсудський. Різниці немає. Ну, чому? Там Польща, там, відповідно, Росія під знаком Радянського Союзу. Да, це було. Погано? О, як погано, о, як погано. По великому рахунку і Бандера, і от ці всі рух, він появився як боротьба проти польської мови. Ой, горечко, ой, польські пани! Поміняли? На радянських? Краще! НКВД? ГУЛАГ? Ой, як краще, ой, як краще! Да, поміняли. Я говорю, що дійсно там, ну, не заперечую, там і Пілсудський наламав дров з дуру. І наші дурні наробили дров ще більше. Нафіг вони боролися проти полячень. На сьогоднішній момент курси польської мови чертовськи популярні на той же Західній Україні. Мало того, дуже велика кількість тих же самих українців зараз похватали польські паспорти, правдами неправдами. Як же так? Ви ж Степан Бандера ж боровся проти, а ви зрадники! Да не зрадники! Завжди так. Пару дурнів дурню роблять, а потім всі страждають. От така ситуація. А зараз, ну зараз Україна вступає в євроспільноту. Да, я багато разів вам говорив і ще раз повторю. У нас стільки міфів про євроспільноту, коли розповідаєш, ну, наприклад, ні, не нашим мігрантам, нашим дурням розповідати нема зиску. А дійсно, наприклад, таким арійським німцям, а цікаво датчанам, знаєте, а вони люди такі, якби, ну, як вам так пояснити, толерантні до співбесіди, ну, з ким до тебе. І вони, ні, причому толерантні, вони намагаються тобі пояснити, що ти помиляєшся, ну, але толерантний. Це виглядає дуже смішно. Ти кажеш, та ви радять хочет, бабла хочет, лентяйство хочет, поэтому і на Майдан бігав. Заради то нас в Європу візьмуть, зарплата буде, пенсії буде. Як? Ну, поміняємо російського пана на європейського.
Буде? Ні, звичайно. Але ж хочеться, хочеться! Ви говорите, війна? Так, рідненькі мої, ви ж самі її хотіли. А, ні? Ха-ха-ха, рідненькі. Богдан Хмельницький теж, коли міняв польського пана на московського, що була? Війна. А зараз що? Війна. Так що ж ви хотіли? Да, не заперечую. Московського руського пана тепер в Україні не буде. Буде європейський, американський. Ах, як буде добре. Ой, як... А вони ж такі добрі, вони такі добрі, да. Де ви бачили доброго пана? Де? Ви що, дійсно такі наївні? Ви думаєте, казочки, які ви попридумували ще за часів Помаранчевої революції, це правда, це брехня. 100% брехня. Велика зарплата в Європі? Брехня. Великі податки, великі ціни. Да. Але не зарплата. Да, ну зарплата менша, ніж в Європі, але ж ціни на порядок менше. І податки можна не платити. А якщо буде така зарплата, як в Європі, ціни будуть як в Європі, скажено високі. І податки високі. Та таке діло. І будуть питати, а нафіг? Нафіг міняли пана? Хотілося! Думали, той пан добренький. Поміняв. Ну, от така ситуація. Да, на жаль, народ дуже часто ловиться на політичну дурню, на гасла, на брехню. Що це є? Тому раджу народу України. Ні, цьому бидлу я нічого не раджу. Воно, знаєте, нікуди не годиться. Бути розумним, не слухати базікалок, не вірити в міфи і запам'ятати раз назавжди, немає добрих панів. Є ледацюги і є роботящі українці. Ледацюги завжди незадоволені, завжди ждуть, чекають там доброго царя, фантазії, вірять в всяку дурню. А розумні? А розумні українці, знаєте, добре працюють і в Україні, і от хто зараз за межами України теж добре, і заробляють, і працюють, і плювать їм, яка мова, і плювать їм, хто в вишиванки ходить, і плювать їм, хто президент України, хто не президент. От оці дійсно розумні люди. Вони не чекають пана доброго, а вони самі стають паном. І сподіваюся, що ви дійсно станете паном, багатим, заможним, розумним, ну не таким дурним, як оце тут позбиралося це кодло, яке спочатку наробило горе, а тепер ой, погано! Самі зробили погано. А тепер у вас буде нарешті новий пан. Ой, як вам повезло, ой, як вам повезло. А, обалдеть.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.